Українці розривають польський ринок масажу. Це Наталя, вона зараз знаходиться в Польщі, в місті під назвою Сталова Воля, і вона там під час навчання у нас на великому курсі зробила просто неймовірний результат. В перший місяць е, мінус три вийшло. Вот. А останній, а останній місяць на навчання вийшло плюс вісім, да, тисяч злотих.
<chuckles> Мгм.
От.
Так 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 так.
Дуже, дуже класний результат. Зайшовши на навчання з мінусом, тому що потрібно виплачувати кредити за обладнання для масажу, е, вона вийшла на чистий місячний прибуток вісім тисяч злотих. Як каже сама Наталія, в неї круто спрацювала таргетована реклама, і вона почала з радістю віддавати гроші на рекламу, тому що зрозуміло, що це шлях до стабільного запису.
Вот раньше я такая думала: "Боже мой, двести злотых на на рекламу потратила, ничего нету". Я такая в шоке, думаю, там заплатила с СММщику, там еще что-то.
<laughs>
Думаю, всё пропало. Щас у меня тоже здесь как-то поменялось. Я такая думаю: "Классно, щас надо вложить денежки, а там будет еще денежка". И так бы как-то вот тоже у меня тут взгляд поменялся с в этом плане.
І дуже важливо, за ці два місяці змінився не тільки дохід Наталі, а найважливіше, що змінилося її внутрішнє відчуття себе як спеціаліста, як майстра.
Було у мене таке невпевненість в собі. То я трошечки там откорректировала свой прайс, подняла цены. Тоже, когда, к примеру, была такая ситуация, когда приходит клиент и там давит на меня, може, скидочку, а то сё такое. Я часто дуже прогиналась, щас в мене такого немає. Тут все по полочкам розжовано, положено, е, тільки просто їсти і всё. Я не знаю, як тут объяснить. Сто процентов би рекомендовала.
Супер. Дякую вам.
Вообще супер. Я вам дуже дякую. <chuckles>
Дякую вам за приємний щирий відгук.